Багатоанімальну фінансову структуру. Прийнято бюджет на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі тридцять четвертий роки. Це бюджет на два трильйони для нової ери. Це бюджет, що відповідає амбіціям Європи, вирішує виклики Європи та зміцнює нашу незалежність. Бюджет більший, він розумніший і влучніший, і ми інвестуємо більше в нашу здатність реагувати та більше в нашу незалежність. Однак найголовніше, внески держав-членів до бюджету ЄС залишаться незмінними, оскільки ми пропонуємо етапний перехід до нових власних ресурсів. Ми також потроюємо інвестиції в управління міграцією та кордонами, тому що кордони Європи є спільною відповідальністю, і ми потроюємо фонди солідарності, щоб ми могли діяти швидко та рішуче, коли трапляються катастрофи. Також поетапний внесок цієї країни, країни-кандидата до Європейського Союзу. Усе це має. Поверх цього ми виділяємо сто мільярдів євро для України. Ви знаєте, що у нас є фонд для відновлення України. Спочатку, під час середньострокового перегляду, він був заповнений п'ятдесятьма мільярдами. Вони повільно, але впевнено зменшуються в кількості, і тому ми пропонуємо сто мільярдів євро для поповнення фонду України, щоб підтримати відновлення, стійкість і, звичайно, їхній шлях до членства в ЄС. Протести біля будівлі парламенту в другій половині дня. Отже, чи не могли б ви детальніше пояснити, що саме у нас буде цільове спрямування витрат на клімат і біорізноманіття, тому включення на тридцять п'ять відсотків для нового ем еф ер? Це витрати, які служать шести екологічним цілям Європейського Союзу. І якщо подивитися на це основний напрям, це становить приблизно сімсот мільярдів євро. Поширення презентації від президента фон президента фон дер Ляєн і як Е Е сільське господарство буде зміцнено. Те, що ми захистили, то це прямі виплати фермерам. Це складає вісімдесят відсотків або еквівалент трьохсот мільярдів євро. Це одна частина, яка чітко захищена та забезпечена. Завдяки національним та регіональним планам партнерства потенційно доступно набагато більше фінансування. Інші члени колегії досі тут з вами. Дуже дякую, пані президент фон дер Ляєн, за вашу готовність.
Дозвольте підкреслити важливість інвестицій в оборону і е е космос. У межах фондів конкурентоспроможності ми збільшимо в п'ять разів ресурси, доступні для цих цілей. Отже, вони досягнуть рівня сто тридцять один мільярд євро. Це буде нашим внеском у сферу оборони з фонду конкурентоспроможності. Метою наступного, цього наступного багаторічного фінансового плану є сучасний, більш гнучкий,